Вітаю, друзі. Ну що, прийшов той час, який чекали багато хто. Саме жнива соняшнику по трьом технологіям Саксону. Цікаво всім. Зараз будемо дивитись, що да як.
Get back on my feet. Spend too long on the ground, the world will pull you down.
Так, ну що, зайшли в no-till. Не знаю, що там, як буде по показникам. Ось так він дійшов до збирання. Що по технології? Попередник озима пшениця. Після жнив до весни нічого не було, опадів, була посуха, не було ні падалки, ні амброзії, ніфіга. Весною перед посівом 4 літри гліфосату, посів саксону без добрив, 55 тисяч на гектар, сівалкою Вадерштат Темпо F8. Після посіву гліфосат 2 літри, потім клетодим, але клетодим без хізалофопу погано спрацював, місцями є злак, це потрібно буде дивитися на наступний рік, трішечки коректувати саме захист від бур'янів. Потім Гранстар по 50 грам і обробіток інсектицид, фунгіцид, препарат від долини Sunlips і карбамід по 3 кг на гектар. Ось, друзі, дивіться, no-till, а ось глибоке рихлення збоку. Глибоке рихлення. Опа. Оп-оп. No-till. Ось вам і різниця. Он рихлення і от ноль. Друзі, 2 гектари, 10,5 куба. Друзі, ну що, зайшли на глибоке рихлення. Одразу вам тріщини. І одразу зрост, ну видно, що соняшник, ну реально, в порівнянні з нульом є різниця все ж таки. Цифри урожайності побачите, як я вам бункер покажу. Теж 2 гектари. Зараз збираємо. Ну, візуально реально різницю видно дуже сильно, навіть з тим же нульом. Як по технології, по стерні літом глибоке рихлення на 30-35 см, потім в осінь дискування, вирівняли рихлення, дискування 10-12 см, весною три культивації тут було ж. Чого три культивації? Того, що зробили дві, планували сіяти, але пішли невеликі опади і прийшлося ще раз робити культивацію. Ну, тут дивіться, який соняшник, ну реально.
По виду, ну, навіть візуально видно дуже сильно різницю. Так, 2 гектари глибоке рихлення, дивимось. Це для скептиків. Ракурс я брав, зараз вам покажу. Ракурс в мене був на ноутілі плюс-мінус ось такий. Вон, бачите, який врожай, поназбиралось зілов, возить не встигають. Так, друзі, ну що, молотимо дисковочку. Саксончик. Останній експеримент. Що по дисковці? Все те саме, що на глибокому рихленні, тільки замість з осені рихлення і дискування було два дискування гарними дисками АГДшка. Глибина першого 10-12 см, другого до 15 дискування було. Зараз молотимо саксончик, теж я вам залізу в бункер, все покажу, щоб не було там потім питань нічого. І будемо завершувати вже цей дослід великий з трьох технологій, який чекають всі, і чекали, і чекають. Ну і, чесно кажучи, самому ну дуже цікаво взагалі.
It took a whole lot of energy to get back on my feet. Spent too long on the ground, the world will pull you down. I just want to shout, what were you thinking of today? Is this my savior? Love again, no one can blame you.
Так, друзі, дивимось Саксон дисковка. Бункер. Дивимось з ракурсу, як на нулі було. Все, друзі. Отакі жнива. Покажу вам себе вже в поганій зйомці. Коротше, лідером є 0. Там, ну, з дисковкою пару центнер різниця. Але ми не забуваємо, що економіка взагалі різна. Отакі три технології Саксон. 25-й рік посуха. От. О, тут мене видно. Що все. На зв'язку, всім пока.